В пошуку. В пошуку якоїсь надії, любові і самопізнання. Я хочу вірити в те, що я залишилася доброю, хоча те, що відбувається, складно переварювати. І я стала ще, скажімо так, більш категорична. А у мене дуже рідко існує щось між білим і чорним. І ну, не, не завжди люди поруч готові сприймати мою емоційність, тому що будь-яка інформація ось так мене зразу, одразу бурхлива реакція. Є момент, коли мене вперше затвердили на зйомку, і це було на день народження моєї подруги. І я, ну, я прям була дуже щаслива, тому що це вперше мене затвердили кудись. І мені кажуть: Інна, тебе затвердили, збирай валізу, треба було ще й летіти в іншу країну. Це було дуже давно, але я до сих пір це пам'ятаю, тому що я так кричала, що подруга пробігла, що случилось, що случилось, кажи вже. От, і да, це було дуже класно. Ну, та, це втрата, це найгірше переживається. І ми з мамою вдвох це переживали, і ну, це такий момент, як ти слідкуєш за тим, щоб з нею все було окей. Ну, втрати вони завжди важко переживаються. Ну, він був здоровою абсолютно людиною, і просто ну, за секунду людини не стало. Півтора роки. Да, півтора роки. Ми кожен місяць збиралися додому. Думаю, ну от зараз закінчиться, і ми поїдемо додому. От зараз закінчиться. І вже якби рік пройшов, і вже через рік, ну, краще не стає, ти не можеш адаптуватися, і все одно тебе тягне додому. Ну, ти весь день, кожен день перевіряєш новини і, типу, ну коли вже можна додому, ну коли? По-перше, треба жити кожен день, а по-друге, радувати себе кожен день. Все, що може принести вам радість, смачна їжа, похід на масаж, зустріч з друзями, все це треба використовувати зараз.
Жити по совісті, для себе і любити своїх близьких.